Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні в нас справжній дачний рецепт. Я буду готувати портулак. Це такий бур'ян, який росте на городі. Ось я хочу показати, він з корінчиком. Я його вирвала, ось так він виглядає. Його треба використовувати в їжу до того, як він почне квітнути. Ось зараз саме цей момент. Я зібрала, помила, відрізала коріння. Його дуже добре треба промивати, бо він е, такий, е, багато піску в ньому. Порізала, тобто ось це таке велика така рослина, їх треба порізати. Портулак в мене буде маринований, тому, по-перше, мені потрібно зварити маринад. Для цього я буду використовувати цукор і сіль. Я візьму три літри води, додам дві ложки солі і три ложки цукру. Це буде в мене маринад. Далі, що ще? У мене ось такий кріп з парасольками свіжий. Теж буду додавати, але не в маринад, а вже коли буду готувати. Хрін, гострий перчик, тому що я хочу, щоб в цей, в цей раз це було гостро. І лавровий лист. Зі спецій в мене коріандр, тут десь чайна ложка, та гвоздичка. Ще можна додати перець горошком, або душистий, або чорний. Починаємо складати. В мене така ємність є. А, ще я забула, це ж маринад, маринований, тому потрібен оцет. У мене яблучний оцет, я буду його додавати вже в самому кінці. Маринад в мене вариться. А зараз я складаю. У мене така ємність ось з таким дуршлаком. Тут теж така. Ну, може, ви знайдете у себе ось так, щоб воно потім зручніше було цей е, портулак діставати, да, коли він буде вже готовий. Так, в ємність. Ну, але можна і в банці, будь-в чому, в контейнері, будь-в чому приготувати. Складаю, тобто, всі інгредієнти, які в мене є. Якщо не хочете дуже гостро, то можна менше перцю взяти. Я взяла три, в мене ось такі, вони сухі, але можна взяти і свіжий, він з зернятками, тобто буде гостро. І ось коріандр та гвоздичка. І далі складаю портулак. Сюди викладаю. І чекаю, коли в мене звариться маринад. Ну, що значить звариться? Закипить і додам цукор, соль, і буде він готовий. Ще я забула одразу сказати, треба додати часник. три-чотири зубка для смаку. Але це теж за бажанням.
Ось так. Взагалі це блюдо дуже популярне на Сході, в Турції, Арменії, Азербайджані його готують. Мені здається, там навіть цей портулак вирощують як огородну культуру. А в нас він росте сам. Маринад готовий. Я заливаю портулак. Він зараз зменшиться в обсязі одразу. Ось так. Я просто знаю, що в мене тут три літри оцей контейнер, тому я таку кількість маринаду і варю. Ось так. Трошки змінюю колір. Що стосується кількості портулака, то тут було десь, ну, біля кілограму, може, грам вісімсот, ось так. Так, і оцет. Я думаю, що десь три столові ложки. Можна було в каструлю три-чотири, ось так. Додати в каструлю можна було одразу, але так теж можна. Залишаю на два дні і потім вже будемо коштувати. Пройшло два дні, портулак готовий. Ось такий гарний колір змінився, маринад став таким рожевим. І зараз я його ось так витягну і зроблю смачний салат з нього. Його можна просто заправити олійкою, додати часнику, цибулі, і буде смачно. А ми теж зробимо зараз салат. Так, для салату мені потрібно, часник не буду використовувати замаринований. Для салату мені потрібно помідор, зараз ось, два таких маленьких, і цибулька така салатна червона. Нарізаю напівкільцями, додаю до портулаку. Ось так. І туди ж додаю томат.
Як я казала, як я казала, то можна ще додати сюди і м, чесник. Ось таким чином. Ніяких спецій, солі, всього іншого я сюди більше не додаю. Бо портулак, він зараз має такий дуже яскравий смак, і тому не потрібно додавати ніяких спецій. І все, олійка. Смачний портулак і смачний салат готовий. Смачного!